Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 1 квітня. В оновленому Лозівському пологовому відділенні 31 березня відбулася перша виписка новонароджених немовлят. Вперше світ за стінами лікарні побачили четверо малюків громади. А всього з початку року в нас народилося більше 100 діток. Оновлений пологовий почав приймати майбутніх мам одразу після завершення робіт. Нагадаємо, кожна палата тут має систему сповіщення медичного персоналу, окремі санвузли, підведений кисень, є побутова техніка, якісне кондиціонування, різні види освітлення, щоб немовлятам було комфортно у будь-який час доби. У пологових залах встановили сучасне обладнання, що може рятувати життя малюків та породіль. Приймають у нашому пологовому не лише мешканок Лозівщини, а й жінок із сусідніх районів та областей. Перебування безкоштовне, фінансування надає Національна служба здоров'я України. На мікрорайонах випробовуватимуть тепломережі. Комунальне підприємство «Теплоенерго» повідомляє, що з 3 по 10 квітня будуть проводитись гідравлічні випробовування внутрішньобудинкових систем теплопостачання житлових будинків південно-західного житлового масиву. Кажуть, це необхідно робити після опалювального періоду для запобігання аварій. Цей метод дозволяє виявити та своєчасно ліквідувати зношені ділянки мереж і запобігти появі пошкоджень під час майбутнього опалювального періоду. Також у комунальному підприємстві зазначили, що для проведення гідравлічних випробувань між теплоенерго та управителями будинків повинен бути укладений відповідний договір. Тож, якщо його немає, треба звернутися на підприємство і укласти. Освітяни Лозівської громади відзначили 60-річчя створення виконавчого органу управління освітою. 31 березня під час урочистостей керівники Лозівської громади привітали колектив управління освіти, молоді та спорту і нагородили кращих. Ветерани отримали подарунки. Артисти заспівали для присутніх пісні. Більше про відзначення ювілею журналісти ТРК "Лозова" розкажуть у відеосюжеті в понеділок, 3 квітня. Тож слідкуйте за публікаціями у соцмережах та на сайті міськради. Вихованці Панютинської музичної школи здобули чергову перемогу у творчому конкурсі. Харківський фаховий вищий коледж мистецтв запросив юних виконавців класу гітари, фортепіано, духових та ударних інструментів мистецьких шкіл, студій, аматорських гуртків до участі у відкритому конкурсі виконавської майстерності «Джаз – це ми». Проходив конкурс з 24 по 26 березня. За рішенням поважного журі, лауреатом другого ступеня конкурсу став Звонков Роман, клас гітари, викладач Марина Конькова. Щиро вітаємо з відзнакою юного музиканта і його викладачку та зичимо нових звершень.
І до новин Харківщини. Днями Харківську область атакували двічі за добу. По Харкову били ракетами Сі-300, по області – безпілотниками. Шахедна атака відбулася близько опівночі 30 березня. У небі над Харківською областю було кілька повітряних цілей. Деякі з них відпрацювали підрозділи ППО ЗСУ. Але деякі російські безпілотники вдарили по критичним об'єктам Ізюмського району. Загалом за нічну атаку поранень зазнали п'ятеро людей, повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У повітряному командуванні «Схід» вранці 31 березня повідомили, що противник застосував ударні БПЛА з північного напрямку. Переважну частину російських дронів знищили. Згодом стало відомо, що безпілотники частково влучили в інфраструктуру компанії «Укргазвидобування». Словенія хоче допомагати відбудовувати Ізюм. Також пообіцяла надалі надавати гуманітарну допомогу Україні і сприяти відновленню міст. 31 березня у Київ з робочим візитом приїхав прем'єр-міністр Словенії Роберт Голуб. Під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським він заявив про готовність Словенії долучитися до відновлення деокупованого Ізюма. Також на сторінці у Твіттер уряду Словенії розповіли, що Роберт Голуб зустрівся з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем. Він наголосив на солідарності Словенії та на повній підтримці України. Прем'єр-міністри обговорили також шляхи України до Євросоюзу та НАТО. Як розповів Денис Шмигаль, він та Роберт Голуб підписали спільну заяву, де йдеться про засудження російського терору проти цивільного населення та інфраструктури. У заяві підкреслили на необхідності негайного і повного виведення російських військ з території України. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!